Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо проводити лабораторну роботу "Способи осадження і висолювання білків". Розчинність різних білків у воді і різних розчинниках неоднакова і залежить від природи білка і розчинника, значення pH, температури, іонної сили розчину тощо. Завдяки наявності великої кількості функціональних груп, таких як амінні та карбоксильні кінцеві групи, а також бічні радикали основних і кислих амінокислот, білки є амфотерними електролітами і у водних розчинах утворюють амфотерні іони – амфіони. Розчинність білків у воді обумовлена тим, що гідрофільні залишки полярних заряджених та незаряджених амінокислот взаємодіють з дипольними молекулами води з утворенням гідратних оболонок. Водна оболонка створює захисний шар для білкових частинок, що не дозволяє їм зближуватись і коагулювати, злипатись і, відповідно, випадати у вигляді осаду. Іншим важливим фактором стійкості розчинів є одноіменний заряд частинок, що сприяє їх відштовхуванню. Відповідно, фактори, які руйнують гідратні оболонки, а також зменшують заряд білкових частинок, сприяють осадженню білків з розчинів. Процес осадження може бути оборотним і необоротним. Необоротне осадження або денатурація – це зміна білковою молекулою притаманної їй природної просторової структури, нативної конформації. При денатурації не руйнується первинна структура білка, тобто пептидні зв'язки, але руйнується вторинна, третинна, четвертинна структура цих макромолекул. Відбувається розрив цементуючих білкову молекулу зв'язків, таких як вандерваальсові, електростатичні, дисульфідні тощо. І змінюється просторова структура білкової молекули і зменшуються її гідрофільні властивості. Молекула стає більш гідрофобною і втрачає здатність розчинятися у звичних для неї розчинниках, і також втрачає специфічну біологічну активність, наприклад, гормональну або ферментативну тощо. До реакції необоротного осадження білків можна віднести реакції осадження солями важких металів, органічними та мінеральними кислотами, дія великих доз ультрафіолетового та іонізуючого опромінення, а також осадження при нагріванні.
Оскільки всі рівні організації білкової молекули, окрім первинного, стабілізуються нековалентними взаємодіями або слабкими ковалентними взаємодіями, саме вони і є мішенню тих факторів, які спричиняють денатурацію, тобто денатураторів. Перший дослід, який ми будемо проводити, це осадження білків солями важких металів. До таких солей відносяться солі міді, ртуті, цинку, свинцю. Процес обумовлений тим, що важкий метал утворює комплекси з сульфгідрильними групами, і це змінює структуру білка. У надлишку солей міді, свинцю, цинку осад може розчинитися унаслідок накопичення одноіменних зарядів на частинках білка і, відповідно, їх відштовхування. Але при цьому нативна конформація білка не відновлюється. Для досліду нам знадобиться розчин яєчного білку 1%, 1% розчин сульфату купруму і вода. У пробірку наливаємо 1 мл 1% розчину яєчного білка. Ось як він виглядає. Тепер до розчину білка додаємо 1 мл розчину сульфату купруму. І спостерігаємо утворення осаду, тобто розчин став мутним. Даний тип осадження є необоротнім. І для того, щоб перевірити необоротність осадження, нам необхідно додати надлишок розчинника, тобто води. Додаємо надлишок розчинника і бачимо, що розчин, не дивлячись на це, все одно є мутним. Розчин після додавання надлишку розчинника деякий час відстоявся, і ми можемо побачити осад, який утворився на дні пробірки.